Всім привіт! Ще одною проблемою для закарпатців, які вирощують персики, стало то, що вони почали гнити прямо на стовбурах дерева. Дивіться, така картина. Він прогнив, заразив інший і інший. Минулою весною персики і так практично вимерзли. А от це інше дерево, бачите, тут та же картина. От там наверху теж. Щоб цього уникнути, дерева потрібно обробляти хімією. О, дивіться, це може моя помилка, тому що ще з минулого року вони теж гнили. Дякую за увагу.